Друзі, вибирайте якісні радіокеровані моделі. Не треба вибирати одноразові та які ледве їдуть, ще й не можуть ремонтуватись, а потім знов шукати якусь іншу модельку. Одразу можна вибрати ось таку модель. Це Touring Car ZD Racing. Ось так виглядає коробочка. Повний RTR комплект. Зараз покажу комплектацію, називається Rocket S16. Подивіться, як ця машинка буде виглядати після того, як ви самі її обклеїте. Повністю все в комплекті йде. Наліпки, схема, все йде. Каталог запчастин, інструкція обов'язково, тому що ці всі машинки вони можуть як ремонтуватись, так і ще й тюнінгуватись. Можуть бути різні варіанти кольора. Подивіться, різні комплектації. Ось так машинка вже йде з коробки. Подивіться, яка крутезна підсвітка, як на справжніх дрифтових моделях. Повністю металеве шасі, акумулятор в комплекті. Цей корпус, він просто плівка така, покрита спеціально для транспортування. Ви її знімаєте, і він буде блистіти таким металіком, як справжні машини. Пропорційне управління повністю на пульті. Подивіться, як все відпрацьовує. Ну і, звичайно, пропорційний газ. Можете робити як повільний хід, так і більш швидкий. І є тримери та регулятор по потужності роботи мотора. Ось так знімається корпус, тут ще фіксуються кліпси, вони додають ще більшої привабливості. І ось так виглядає під корпусом. Подивіться, шасі метал, верхня, нижня пластина, безколекторний мотор, акумулятор на 1500 мАч. Ось такий захист для бампера, повністю металевий і центральний вал. Дуже і дуже багато металу. Металеві шестерні. Все по максимуму. Ось такі цікаві модельки від ZD Racing для повного драйву та задоволення.